Нещодавно у Краснопавлівському багатопрофільному ліцеї відбувся День відкритих дверей. До нього завітали керівники та вчителі окремих загальноосвітніх закладів району, сільські та селищні голови, батьки і потенційні учні ліцею. Їх увазі була представлена детальна презентація діяльності ліцею, а розповісти і педагогічному, і учнівському колективам закладу тут є що. Всього в ліцеї працює 36 педагогів, які викладають у 20 профільних класах, де на кінець навчального року нараховувалось 428 школярів. А дві золоті медалі мають цьогорічні випускники закладу, а це теж говорить про достатньо високий рівень викладання предметів. Ліцей є постійним учасником багатьох освітніх проєктів, в тому числі міжнародного інноваційного проєкту «Школи-новатори». Директор ліцею Юлія Карпека провела для гостей екскурсію, показала навчальні кабінети, актову та спортивну залу, затишну шкільну їдальню. Присутні впевнились, що ліцей має всі умови для повноцінного навчання школярів. Звісно, порівнювати їх з навчальними кабінетами Лозівського 4-го ліцею, де теж нещодавно побували районні освітяни, мабуть, не дуже коректно. Але і тут спільними зусиллями закладу, батьків, селищної ради створені достойні умови для навчання, розвитку та відпочинку дітей. Радник голови Лозівської райдержадміністрації Юрій Петренко ознайомив присутніх із сучасною концепцією освіти в Україні, зачепивши її основні проблеми в нашому районі. Наприклад, сьогодні школи в нас заповнені учнями всього лише на 33%. А це означає, що дві третини шкільних приміщень не використовуються. А вчителям теж доводиться не дуже затишно, адже яке може бути навчання та виховання, коли в класі, наприклад, двоє різновікових учнів? Держава дуже прискіпливо рахує нині гроші і встановила вартість навчання одного учня трохи більше, ніж у 10 тисяч гривень в місяць. Це саме той базовий критерій, за яким взагалі виділяються кошти на будь-який навчальний заклад. Він передбачає і заробітну плату вчителям, і енергоносії, і харчування тощо. В районі є чимало навчальних закладів, де вона сягає 26 тисяч гривень. Виходить, що Краснопавлівський багатопрофільний ліцей економить кошти, бо вартість навчання учнів тут навіть менше, ніж дає державний бюджет. Але ця різниця не йде на потреби ліцею, а вимушено використовується на потреби закладів, де такий рівень набагато більше, ніж 10 тисяч. Чи є це справедливим? Адже давно минуло роки, коли грошей було немеряно і все навкруги було колхозне, все вокруг моє. Можливо, комусь ці підрахунки здадуться мізерними чи такими, що ними можливо знехтувати. Та це, на жаль, зовсім не так, бо наразі рахується кожна копійка, адже незабезпеченість освітньої галузі в районі складає більше 11 мільйонів гривень. Юрій Іванович зазначив, що враховуючи основні показники діяльності Краснопавлівського багатопрофільного ліцею та рішення Координаційної ради з питань формування освітнього округу, цей заклад по праву за всіма показниками може бути опорним з-поміж інших опорних закладів району.
Його суб'єктами можуть стати Яковлівський і Краснопавлівський навчально-виховні комплекси, Єлізаветівська та Перемоська загальноосвітні школи. Це має бути освітній округ з потужним навчальним закладом та його філіями. Такі процеси передбачають пониження статусу вищезазначених закладів, адже старшокласники здобуватимуть повну середню освіту саме у опорному закладі, де будуть сконцентровані і відповідні фінанси, і на кращі педагоги, тобто створені умови для того, щоб сільські діти отримували сучасну якісну освіту. Юрій Іванович Петренко надав свої фахові роз'яснення з цього питання.
Освіта, як і навчальний заклад, це є складна соціально-педагогічна система. Складна. Це не лише стіни, не лише матеріально-технічна база, не лише кадровий потенціал, зокрема якісний склад педагогів. Так, в першу чергу, це основний суб'єкт освіти, це є діти. І банально сьогодні звучить фраза про те, що діти – наше майбутнє. Я вважаю, що на сьогодні в Україні майбутнє певною мірою немає серйозних перспектив лише тому, що не проводяться реформи. Реформи сьогодні назрілі, реформи сьогодні потрібні. Реформи передбачають не лише зменшення кількості шкіл, не лише ліквідацію малочисельних шкіл, не лише об'єднання недоукомплектованих шкіл під опорну школу. Нераціонально використовуються як кадри, так і ресурси. Я говорю про ресурси, не лише про фінанси. Ми в третьому тисячолітті. Європейська освіта різниця від української тим, що зробила багато кроків наперед. Ми все прицінюємося, прицілюємося, виважуємо, гадаємо, не усвідомлюємо, не вивчаємо, не аналізуємо, не порівнюємо, але ми не згодні. Це наш менталітет, менталітет нашої громади, нашої людини. Середній показник по Лозівському району за результатами ЗНО української державної мови, коли всі діти складали цей іспит ЗНО, 6 балів. Це лише достатній рівень. 11%, якщо взяти ось цю округу 5 шкіл, 11% перекрокували цей поріг, і то лише тільки з Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. До речі, ліцей має 8,1, 8,2 бала. От показник успішності за ЗНО. Це високий показник. В принципі, це високий, якщо враховувати, що це заклад, ну, міської сільської місцевості у Лозівському районі. Тому критеріїв є достатньо. Я думаю, що ми на правильному шляху. Нормативні документи передбачають проведення роз'яснювальної роботи серед громадськості. Да, законодавство дозволяє приймати рішення засновником без погодження з громадою, як раніше було зовсім інше. Без згоди громади Питання подальшого школи навіть неможливо було піднімати. Сьогодні таке право є, але районна влада розуміє про ситуацію, яка в країні є в нас, про ту обстановку, яка складається. В контексті подальшого об'єднання територіальних громад, створення адміністративних відповідних одиниць. Ми розуміємо, що в процесі децентралізації питання об'єднання шкіл, вирішення їх долі, пониження ступеню бажано роз'яснювати, бажано погоджувати з громадами. Тому реформа освіти нами зрозуміла, підтримана. Є проблеми по громадах. Ну, для цього треба проводити відповідну роботу, що ми робимо. Тому я сьогодні, користуючись такою нагодою, закликаю всіх, від кого залежить і майбутнє села, і майбутнє громади, а в першу чергу майбутнє дітей. Давайте збиратися разом, давайте слухати, чути одне одного, давайте пропонувати. Влада сьогодні не шукає причини, а пропонує засоби і шляхи їх реалізації.
Яковлівський, Перемозький та Єлізаветівський сільські голови теж поділились своїми враженнями щодо освітньої реформи в нашому районі.
Батьки запитають, наприклад, ви за те, щоб зберегти наш навчальний заклад, чи щоб понизити наш ступінь? Я, звичайно, скажу, так, звичайно, я за те, щоб зберегти ступінь, за те, щоб була школа першого-третього ступеню. Ну, а якщо немає класів, якщо немає там учнів? І ми ж говоримо не за те, щоб зберегти перший, третій ступінь просто як ступінь. Ми говоримо зараз про те, щоб дати учням якісну освіту, якісну, щоб наші діти складали ЗНО, щоб вступали до вищих навчальних закладів. От мета оця. Звичайно, батькам не хочеться з дому відпускати дітей. І я мати, в мене теж є діти, мені б теж було боляче і, можливо, і страшно відпускати дитину. Але, ну, такі вимоги життя. Ну,
Перемозька школа дає високий якісний Да, рівень, отримує педагогічний у нас склад високо.
Рівень. Ну, от на сьогодні скільки у вас учнів, ви знаєте, там з 9-11 класів?
Ну, звісно, я знаю, 3 учня 10 клас і 3 учня 11 клас, про що йде мова.
Ось це, от з цього і потрібно починати, звертаючись до громад, так я
Те, що я говорю, це вимога часу.
А в нашому закладі взагалі немає 11 класу, а в 10 клас ми проводили, ну, таку, знаєте, активну роботу з нашим районним депутатом.
гадаю?
Просто умовляли всіх не забирати документи з нашого навчального закладу. Ну, батьки вирішили піти своїм шляхом. Із 9 учнів, які закінчили 9 класів, 5 забрали заяви. У нас на сьогодні 4 учні, які залишаються в нашій школі. І, ну, в 10 класі, да. І сьогодні на презентацію теж приїхав один учень, він уже дає повну згоду ходити сюди.
Зустрічі із громадами Яковлівки та Перемоги поки що говорять одне: більшість батьків мають бажання, щоб діти продовжували і у старших класах навчатись в звичних умовах у рідних школах. І це взагалі-то зрозуміло. Мають вони різного роду сумніви та побоювання, але як би важко це не було, потрібно обирати або якісна освіта, або шанси у розумної дитини успішно здати ЗНО сягатимуть не дуже високої позначки. А це ж її майбутнє, її подальша доля.